Усім доброго ранку! Вітаю на моєму каналі. Виходжу зранку на улюблене місце. Подивитись, як тут мої квіточки. Ви мені багато приємних слів написали, що вам дуже тут сподобалося, як я все облаштувала. Треба тут попротирати ці полички. Бачите, як летить пил. І я хочу сюди закрити все плівкою, купити якусь темненьку, чорну, можливо, і закрити такою, як на кухню. Зараз собі зроблю чайок, тут посиджу. І потрібно пополивати квіти. І хочу пообрізати ось ці, те, що відцвітало. Зараз обріжу. Фіонка завжди поруч. Сьогодні у мене буде таке відео влог. Різні моменти не знімаю вам, поділюся з вами.
In the dark. I try so hard to be what you need. If you're into the finer things, well, maybe we should let this fall apart. 'Cause I feel so stupid for falling for you.
Тут все протерла, пополивала квіти і обірвала на петунії те, що повідцвітало. Навела порядочок, тут також полила. А цілу лійку купив Владик. Попросив, <laughs> щоб я купила, обрав собі маленьку, сказав, буде мені допомагати, буде також поливати квіточки. Тут у нас стоїть, і він також поливає. Ми вирішили трошки погуляти після школи. Приїхали до озера. Обідаємо. <laughs> Ладулік, смачно?
Угу.
Їмо піцу. Дуже класна погода. Пташки співають, качки крякають, дощик трошечки крапає, а зараз вже й нема. Чудова погода. Повітря свіже-свіже. Купила сьогодні в Епіцентрі пару позицій. Ось такий килимок для стелажу на терасі. Він чорний, дерев'яний, боюсь, що може попсуватись через воду, яка випадково може ляпнути, коли квіти поливаю. І плюс на чорному дуже видно пил. Там з вулиці дуже сильно пилиться, завжди стіл досить брудний. Тому хотіла якусь плівку. Думала чорну, але була тільки ось така, темно-сіра, напівпрозора, така трошки прозора. Але це навіть краще, на ній менше буде видно. І для захисту від води ось такий килимок. Ось такий ящичок мені дуже сподобався. Він такий милий, я не знаю для чого. Є у мене одна ідея, для чого мені знадобиться. Декоративний ящик, ось бачите, тут складають рушнички, квіти можна поставити, будь-що зберігати. У мене є одна ідея. Ось так він буде, і тут дещо буде лежати, але це на один день. <laughs> А далі подумаю, що робити. Це влітку, на літо мені потрібно. Купила також ось такий шланг. Я давно про нього мріяла, він є в інтернеті. Називається, забула, пружинка, якось шланг-пружинка чи щось таке. Ну, він так складається, під напором води він збільшується в декілька разів. Він дуже легкий. Відгуки такі собі. На всіх сайтах різні бренди. Всі ці шланги з часом дуже швидко всередині трубка йде, яка дуже Ламається швидко. Але я про нього так давно мріяла і кожен раз читаю відгуки, думаю, ні, не буду. І кожен раз він попадається, десь реклама вспливає, я думаю, ні, я хочу. Він класно, що легкий. У нас є один шланг такий жахливий, мені дуже не подобається, він дуже важкий, так незручно ним поливати. Той, що в мене на городику, такий ще більш-менш нормальний, а є такий довгий у нас дуже важкий. І я так хотіла такий легенький саме собі на городик, щоб тільки там був. Я спробую, навіть якщо ненадовго вистачить, ну так і буде. Дуже хотіла спробувати. Слухайте, у нас такий гром гримить. Дощі йдуть постійно. І вдень, і вночі. А сьогодні прям гроза, гром, ще тільки ранок. А, вже скільки? 10, 10, 11 година. А, така погода. Прям бабах. О, ух ти. Я взагалі люблю таку погоду. Особливо, якщо нікуди не потрібно їхати. <laughs> А мені скоро за дітьми їхати. Ого, дуже близько. Діти в школі, треба за дітками буде їхати. Клас. <laughs> Взагалі мені подобається. Навіть Фіонка не боїться. Собаки дуже часто бояться грози, а Фіона взагалі не реагує. Прийшла попити чайок під звуки дощу. Ой, як тут добре. У нас після грози таке повітря, так свіжо. Фіонка, зараз будеш мокра-мокра. Дивіться, скільки листочків з'явилось на троянді. Воно у мене захворіло і залишився тільки ось цей. І все, взагалі були палки просто. Тут, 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 все, все, все порозкривалось. Зараз пройдуть дощі, ще раз оброблю. А ця... Я хотіла подивитись її і випадково відламала одну квітку. <laughs> Тут і так три квітки, а я ще й відламала. Ось тут розкривається, не знаю, ось бутончики багато. Сподіваюся, що вони порозкриваються. Тільки почала знімати, то почали щось різати. Це у нас сусіди перефарбовують будинок в зелений.
Хто хоче зелений будиночок? Так, хотіла вам показати аквілегію. Треба спуститися, але йде дощ. Дивіться, ці великі які, а ті менші. Ці я залишила як минулого, позаминулого року на тому же місці, а ці, хто пам'ятає, у січні я пересадила. Вони у мене були в рядочок ось так. Я поміняла місцями, ці назад пересадила, а примули вперед. І вони трошки витратили сили на укорінення, тому вони нижчі і у них менші квіточки, більш дрібненькі. Але я ж робила це всліпу, не бачучи, якого вони кольору, чисто коріння і трошки листочків було. І я так рада, що вийшло. Дивіться, як класно. Білий, рожевий, фіолетовий, рожевий, фіолетовий, багряний. По три різні. Це так прикольно. А тут з двох сторін рожевий і такий темно-темно-фіолетовий посередині. Класно, що вийшли різні. Бо я частину викинула, і я боялася, що позалишаються якісь там однакові, нецікаво. А тут вийшло так, що вони всі різні. Боже, дивіться, які. Вся краса у них. Отак треба знизу дивитися. Зараз ще дощ, вони стали важче, ще більше поопускались. Вони дуже класні. Боже, мені вони так подобаються. Є ще цікавіша форма. Білі, здається, якісь цікаві були. І ще мені вийшло сонечко навіть, хоча дощ ще крапає, а я ото під дощем гуляю. Мені дуже подобається гейхера. Я щось раніше їх взагалі не розуміла. Прям так не подобалось. А вона так класно виглядає з іншими рослинами. Довкола все зелене, і вона така на контрасті. Дуже класна. Я тепер хочу ще. Я хочу ще більш темну, таку прям бордову сюди і ось сюди. І вони ще взимку гарні. І вона починає цвісти. Ось у неї квіточки з'явились. І астільба також починає. Ось вже купа-купа квіточок. Також скоро буде. І айстра також. О, Фіона жук. Фіона, Фіона, Фіона! Те що, не чує? А напевно когось ловить. Там теж жук. Вона у мене з'їдає всіх комах. Мух вдома ловить. Дуже зручно. І ще хочу полуничку показати. У мене вже з'являється полуниця.
Де я бачила? Ось. Так, я сьогодні бачила прям якусь... Це хто? Якусь велику. Десь тут же була прям... О, ось дивіться, яка. Це рання. Видно. Це рання. І ось. Будуть... Не можна. Кш, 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 кш. Ні, Фіона. Виходь. З грядки виходь. Все в піску. Кш, кш, кш. Кіш. Ось ще. Вже полунички. Я так боялась, що померзла. Дуже багато квітів. О, дивіться, червона. Боже, я не бачила, дивіться, червона. Це я нову посадила, їй взагалі треба було обірвати. Оця, а це взагалі. Так, зараз відріжу. Ця, бачите, вони трошки підв'яли, але я полила, вони відходять. І треба було все пообрізати, бо вона ж має укорінитись. А я не обрізала, бо пожаліла. І дивіться, вже червона полуничка. Неочікувано. Прикольно, перша полуничка. Фіона, я тебе бачу. <laughs> Я тебе бачу. Я тебе... Ай, вона не кусайся. Ти що? Ти що? Не кусай. Не можна. <laughs> Радіє, що закінчився дощ. І нарешті можна на вулицю. <laughs> Правда, під дощиком вже побігала. Все швидко. Попила, поїла, побігла. Все має бути дуже швидко. <laughs> Багато енергії. Півдня спала, коли гроза була. То тепер занадто багато енергії. Підемо бігати? Гратись? Да-да-да. Дивіться, що у нас після дощів на ділянці. Це капець. Да-да-да-да. Повно, просто повно грибів. Боже, Фіона, ні, не можна. Боже, зараз буду це все прибирати, щоб вона не наїлась. Капець, дивіться. Всюди, всюди. Все в грибах. Фіона, ні. Капець. Вже якось позбирати. Я їх так намагаюсь прям перетерти, щоб взагалі не було сліду.
Щоб і не видно було. Боже, <laughs> дивіться. Скільки їх, капець! Минулого року було, але не так багато. Де воно береться? Ну їх виковирювати повністю, я їх не дістану.
What's the use of love if all it does is break my heart? What's the use of running around head over heels if all it does is tear me apart? 'Cause I couldn't get out if I tried, and I'm stuck here asking why. What's the use of love without you by my side? Oh, you're just another heartbreak waiting to happen. You're a wildfire burning with passion, ever so strong. Oh, you're everything a man can I never wanted.
Я приїхала до своєї бабусі. Кс-кс-кс. Кисюлік. Іди сюди. Кс-кс-кс. Не бійся. І збираю черешні. Я їх обожнюю. Завжди так чекаю, коли вже настане сезон. Вони ще зелені, але є такі, ось трошки назбирала, є такі прям вже смачні-смачні, прям червоні. Ще буквально там тиждень можна буде їсти. Яку взяти? Дивіться, скільки. Котик такий. То бабусі рослинки. В кого я? І бабуся любить, і мама любить. У нас всі люблять квіти, рослини. Причому вони, у мене ще маленький городик, а вони більше саме по квіточкам. У них взагалі немає городу. Ні у мами, ні у бабусі. Тільки, ну, пару кущиків, там ягідки якісь. Ну, і ти кісик. <laughs> Кс-кс. Пішли діткам дамо. А дивіться, до речі, які вони великі. Так, ось гарненько взяти. Ну, ще треба почекати. Вони прям великі-великі після дощів. Дуже смачні. Хоч ще й не повністю стиглі, але дуже смачні, соковиті такі. Тут трояндочки.
І тут буде розпускатись. З'їздила на ринок, докупила розсаду, яку мені потрібно. Тут помідорчики Дебаро і ще якийсь сорт, звичайні червоні, яких мені не вистачало. Три кабачка. Де ви там? Я бачу. Ось він. Вони якісь дуже, правда, довгі, але мені вже було важко нести і не могла довго шукати, тому взяла, що є. Отак посажу. Може буде нормально. Так, три кабачка і огірки. Ой, це помідорчики. І ось там багато огірків. Два перці жовті у мене немає. Ось такі квіточки, сказала, вічно зелені. Назву я забула. Молодило. У мене є зелені. Ось ця кам'яна трояндочка. Я хочу, щоб у мене була ціла колекція. Я хочу прям різні-різні назбирати. Мені дуже подобаються вони. Треба, напевно, я оці приберу і сюди посажу. Чи якось треба, напевно, їх перемішати. Так, я, напевно, частину виколупаю і так зроблю, щоб воно було в переміжку. І ще взяла гейхеру. Чоловік працює. Майже таку саму, як у мене є. Я захотіла, щоб у мене ще була. Ось це моя. А ось таку купила, вона трошки темніша. Ось така. Вони дуже класно відтіняють зелень на клумбі. Поєднуються гарно. Таке бордове з зеленим. Чоловік працює. Як справи?
Супер!
Сьогодні так жарко, прям можна вже засмагати. Засипав піском, пройшовся катком, утрамбував і засипав щебнем. Вже гарно. Зупиняйся.
Угу.
Більше не треба. А ці трубки. А розкажи, що ти робиш?
Вяжу арматуру для фундаменту. Потім зальємо це бетоном.
В'яжуть. В'яжуть арматуру. А ви чим займаєтесь?
Так. По ночам. У нас хобі.
Хобі.
Ми в'яжемо арматуру.
Просто нічого такого. Звичайні дні. А потім туди заливається бетон разом з цією металевою штуковиною. Да? А ти її якось маєш ідеально виставити по горизонту.
Ні.
Ні? Щоб колона стала потім рівно.
Кого? Ну, а, та там.
Ну, дерев'яна. Да.
Там
Тут треба прям рівненько, щоб тут потім дах зійшовся. <laughs> Ми міряли відстань між цими трубами, щоб була однакова, виходила трапеція. <laughs> Чи що там, паралелограм.
Те, що треба було.
Вийшов прямокутник, так? Потім совали, совали і зійшовся.
Совали, совали.
І то совали. Ой, як буде гарно. Тут воду собі провів. Буде тут мийка і ось там водичка. Фіонка на сусідній ділянці. Пішла з дому. Лежить, засмагає і їсть бур'яни. Приїхали в Будмайдан. Обираємо декор на будинок. Гнучка плитка на фасад. Ось думаємо таку взяти.
Доброго дня.
Хочемо більш таку світленьку руду.
А підкажіть, в Майдані ви працюєте чи?
Нікого тут нема, чоловік дзвонить спитати, де люди. Або ось таку.
Сад. Цікавлять плашки під дерево.
Така, така і така. Ну, мені, напевно, така подобається. Чоловік хотів таку. Так, камера, як завжди, не передає, вона в житті прям руда-руда. Ото мені або така,
Шовком.
або більш структурна. Яка вам більше подобається? Важко уявити на будинку здалеку. Вона буде там між вікнами і на вхідній групі.
А взагалі зразочок вас можна буде там взяти.
Там, де двері, там вся стінка буде така.
Приклад. Понеділок чи коли можете їхати.
Ну, весь кут дві стіни. Це щось обирати завжди якось важкувато. У нас сьогодні, як завжди, суботнє барбекю. Дивіться, яку маленьку картопельку купила. Взагалі маленька. Вон яка малютка. Обожнюю таку. <laughs> Добрий день. Така. Будемо зараз смажити на сковорідці на вогні. І у нас сьогодні баранина. Ми дуже любимо з чоловіком баранину. Вона має специфічний такий аромат, прям барашка, але нам дуже подобається. Шкварчить. Ого, так шкварчить сильно.
Да. Трошки прикрутив.
Головне, щоб на картоплю потім вистачило. А потім на цій же сковорідці будемо картоплю.
А бачите, як у нас вже дерево розрослось? Чоловік радіє, що нарешті з'явився затінок. Є де сховатись. І якраз собі там поставив в тіньочок. Бо сьогодні прям сонце шпарить. Прям так спекотно. Баранина на Боже, злякалась. Боже, там пиляють, там косять. Хотіла сказати, що баранину смажив чоловік, а картоплю я. Звуки села, всі щось роблять. Тут <laughs> табуретка. Тут так класно сидіти, спостерігати за вогнем. Хто будує будинок, я всім рекомендую камін, або хоча б такий, знаєте, є камінчики, от як ця пічка, такі маленькі, на ніжках, вони окремо йдуть. Прям дуже схоже. А це так класно. Все, зайка. Фіоночка? Хто там? Хто там, на кого ти гавкаєш? Фіона?
Дай лисичку. Лисичку дай. Дай лисичку. Дай. Дай лисичку. Дай мені. Молодець, все розуміє. Боже, з нею можна розмовляти як з людиною. Вона просто все розуміє. На цьому завершую своє відео. Такий у мене вийшов вложик. Про все потрошку. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую вам усім за перегляд. Наступне я, напевно, вже зроблю якусь мотивашку, бо давно не було. Ще раз вам дякую за перегляд. Побачимось дуже скоро. Усім па-па!